Я проходжу якусь 2D відеогру квест. Її сетінг чимось схожий на Саморост, Бедленд чи щось подібне. Переходжу на нову локацію. Вона переважно у зелених відтінках. Тепер я граю у 3D-гру від першої особи. Наче як у ту саму, але тепер вона така. Чи то не гра? Коротше, відчуття наполовину як у відеогрі, наполовину як в реальному житті. Локація схожа на якусь печеру. Все у світло-зелених відтінках. Загалом атмосфера схожа на таку, яку ви зараз бачите на екрані. Тільки нахилятись і повзати мені не доводилось. Печерний тунель був немалим. Може, 2,5 метрів у висоту. В ширину теж десь так, якщо не більше. Там були різні кімнати з дверима. Заходжу в одну з них. А там шкільний клас із вчителькою та дітьми, яким років по 7. Вони сиділи за одномісними партами. Парти різнокольорові, в такому стилі. Щодо інших елементів інтер'єру сказати не можу, не пам'ятаю. Саме приміщення було не дуже великим, як середня класна кімната моєї сільської школи. Я починаю обшукувати клас. Відкриваю парти одну за одною. Школярі та вчителька поводили себе пасивно і абсолютно не намагалися мені завадити. У партах не було нічого цікавого, лише якісь коробочки. Черга дійшла до учня із засмученим виразом обличчя. У його парті була якась продовгувата коробка і шматок палки салямі. Ковбаса впала на підлогу і трохи відкотилася. Я пробував покласти її назад, але не виходило. Вона знову падала. Ну і пішла вона до дупи. Я залишив цю салямі на підлозі і пішов обшукувати приміщення далі. Коли закінчив і вже збирався виходити, побачив, що ковбаса все ще лежить на підлозі, і ніхто її так і не підняв. Я знову почав пробувати покласти її на місце. І якщо мене не підводить пам'ять, у мене все ж вийшло. Я вийшов із класу і пішов далі обшукувати загадкову печеру. Що там було, абсолютно не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки те, що застряг на цій місії, так і не знайшовши рішення. Прийшов назад у клас. Може, там щось пропустив? І дійсно, біля дверей було два потенціометри, регулятори крутилки. Біля одного з них якась червона шкала. Я викрутив їх на максимум. Шкала засвічується червоним все яскравіше і яскравіше. Повітря у класі набуває трохи червонуватого відтінку. Я нічого не відчув. Але вчителька та діти почали швидко тліти і плавитись, оголяючи кістки. Через кілька секунд від них залишились самі скелети, які через схожий час перетворилися в попіл та розвіялись.
А вони точно були справжніми людьми? Вони ж навіть не корчились, ані трохи. Та й матеріал, яким був обліплений скелет, викликав сумніви. Скоріше на якийсь пластик схожий, ніж на плоть. Таке відчуття, що це всього лише ляльки. Хоча хто знає. Ті штуки, які я покрутив, виявились регуляторами температури та радіації. Капець, треба бігом вимкнути. Може, під дією високої температури та радіації людська плоть реально плавиться як пластик? Що я наробив? Я викрутив потенціометри на нуль. На задніх партах залишилось кілька скелетів учнів, які ще не встигли перетворитись у попіл. Чорт, напевно, цей варіант проходження приведе до поганої кінцівки. Може, була якась альтернатива і не треба було нікого спалювати. Як би там не було, я просунувся далі по сюжету, наче щось там знайшов на місці згорівших людей. І ось я на другому поверсі печери. На стіні, ближче до підлоги, знаходиться випукла розетка. Дві дірки були не тільки спереду, де вони і мають бути, а й зверху. Тільки от для чого? Я плюнув в одну із них. Передні дірки заіскрилися блакитним електричним кольором. І тепер я маю можливість встановити якусь штуку, пов'язану з ядерною зброєю. Наче кулемет-турель з розривними ядерними кулями. А ще локація непомітно змінилася з печери на нашу сільську школу. Не шукайте в цьому логіки, це все-таки сон. Я знаходжуся на другому поверсі біля сходів, де і встановив ту ядерну штуку. Там було темнувато. Переді мною з'являється голограмний екран розміром трохи більший за екран ноутбука. Записаний голос починає мені розповідати інструкцію до цієї зброї. На самому екрані показувалась візуалізація зі схемами. Із цієї інструкції я дізнався, що з цим пристроєм навіть стояти поруч небезпечно. Він вже активований, і чим ближче до запуску, тим більше радіації випромінює в радіусі кількох метрів. Якщо отримати не смертельну, але й не слабку дозу цієї радіації, перестане вставати член. Це мене налякало. До запуску залишилося зовсім трохи. Треба встигнути відбігти на достатньо далеку відстань, а то розірве. Я вже стою на низу сходів, майже на першому поверсі. І тут згадую, що забув свій телефон десь у метрі від кулемета. Розвертаюсь назад. На сходах лежить якийсь чувак, весь оповитий світло-фіолетовими електричними розрядами. Він був при свідомості, але його тіло паралізоване. Чувака тіліпає, трусить. Скоріше за все, його вже не врятувати. Це ядерний пристрій, отой, що наче кулемет, так діє. Не дивлячись на це, я все ж ризикнув підійти до телефона.
Піднімаюсь по сходах. Аж тут помічаю, що моє тіло теж починають пронизувати світлофіолетові розряди. Ще й в очах час від часу червоніє та зерниться. Ні, я все-таки тікати, поки не паралізувало. Розвертаюсь і біжу у шкільний хол на першому поверсі. За вікнами було видно, що на вулиці день. Чекаю. Бах! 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 Протилежне крило школи, чи корпус, чи як воно там називається, якого в реальному житті не існує, починає розривати вибухами. У холі вилітають вікна. Я бігаю туди-сюди у спробах придумати, куди краще тікати. Бах! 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 Уже й стіна холу пошкоджена. Все. У кулемета турелі закінчились патрони. Тепер це остаточно був кулемет турель. Пів школи рознесло. Я повертаюся за телефоном. Все-таки сам кулемет не вибухнув, а його кулі розривалися на відстані. Може, біля нього вже нема радіації. І дійсно, електричних розрядів не було, в очах не червоніло. Я спокійно взяв телефон і поклав у кишеню. Аж тут у школу наче вривається ворожий спецназ. Я біжу через хол до шкільної бібліотеки. Там лягаю на металеву платформу ліфт, десь 2 на 1,5 метри, і спускаюся на ньому вниз. Поки лежав, задумався щодо безпечності свого телефона. А якщо він все-таки став радіоактивним? Ще й в кишеню поклав. Для члена тут мало безпечного. А якщо він уже зав'яв? Щоб перевірити, я уявив голих дівок. Все нормально, стоїть. Це добре. В принципі, якщо що, можу завантажити попереднє збереження. В тому моменті, де я тільки підходив до розетки, мав бути автосейв. Платформа спустилась у попередню печеру. Там мене зустрів якийсь чувак. Я показав йому телефон і поцікавився, як можна його перевірити на радіоактивність. Аж тут бачу. Поруч літає невеличкий напівпрозорий червоний блік, розміром, може, з 5 копійок. «Що це?» – спитав я. «Напевно ж радіація з твого телефона», – відповів той чувак. Я подивився вниз. Земля переді мною, в радіусі кількох метрів, стала підсвіченою напівпрозорим червоним кольором. Те ж саме сталося і з нижньою частиною мого тіла. Червоне підсвічення повільно розширювалось як лишай. Чорт! І я завантажив попереднє збереження. Але заспавнився я не перед розеткою, а у своєму подвір'ї. День, не холодна пора року. І як я тепер буду шукати розетку? Треба згадувати шлях. Неподалік їздять якісь вантажівки, деякі з них перевозять великий кран. Одна вантажівка проїхала біля мого двору. Із розмови двох чоловіків у кабіні я дізнався, що вони шукають саме таку розетку, яка мені потрібна. Напевне, від неї працює той кран. Треба знайти її першим, бо якщо хтось її використає раніше за мене, моя місія може сильно ускладнитися. І я відправився шукати.